І він не працює. Ну, я так і думав. Тобто це вона отак має працювати, так? Клас. Тейлор, батя. Нещодавно я робив огляд на оновлення Laravel 11, принаймні те, що нам пообіцяли в документації та на laracon, і мені здається, нам чогось не договорили. Давайте подивимось на ці оновлення в реальному житті та пройдемось по основним пунктам цих оновлень і подивимось на їх зміни. Ви на каналі Let's Code. Давайте подивимось на Laravel 11 в реальному житті. Так, ну перш за все, я думаю, що треба нам для чистоти експерименту зробити чисто нову установку Laravel і подивимось, що там у нас змінилося. Я ставити буду через Sail. Мені так зручніше буде, зрозуміліше в докері піднімати наш застосунок. Я навіть не буду перейменовувати сам проєкт в назві тут. Скачуємо залежності, все встановлюється і очікуємо, що воно буде далі.
A few moments later.
Ну, перш за все, у нас відкривається, звичайно, що наш readme. Як завжди, нічого нового. Так, пішли по пунктах. Що нам обіцяли? По-перше, нам обіцяли Slim skeleton, тобто більш легка версія Laravel, менше файлів, менше папочок, менше залежностей, менше всього, типу, гарно, все таке інше. Перш за все, давайте подивимось, що у нас в Composer JSON змінилося. І, о, це мені вже подобається. Дивіться, в require сегменті у нас залежностей, ну, капець, скільки менше стало. І я думаю, що це на користь піде точно. Чому? Нам простіше буде далі оновлюватись на 12 версію, на 13, якщо ця структура збережеться і так далі. Тобто, якщо ви користувались Laravel до цього, ви пам'ятаєте, скільки залежностей було в require, навіть не в require dev. І в require dev зменшилось у нас кількість теж залежностей, тобто попрацювали над тим, щоб в ядрі самого Laravel були всі ці залежності вже підтягнуті. Як на мене, прикольно, як на мене, супер. Мені таке подобається. Чим менше залежностей, тим менше у нас буде з ними проблем при оновленні. Так, і давайте подивимось далі. Опа, у нас одразу ми бачимо, немає папки console, тобто kernel, який зберігався в консолі, у нас його немає. Exceptions у нас теж пропали, відсутні. Окей.
Немає middleware в HTTP. Знову ж таки, вони всі переїхали десь в ядро Ларки всередину, десь у вендорах воно там живе. Ну, може, це правильно. Окей, подивимося в роботі, як воно себе покаже. Контролер. Контролер у нас дійсно абстрактний, один, без залежностей, без інтерфейсів, без трейтів, без нічого. Знову ж таки, якщо ви розумієте, на що від нього наслідуватись як в такому вигляді, ну, я не дуже, чесно кажучи, зрозумію, тому що нам все одно створювати свої контролери і там вже підключати все, що нам потрібно. Ну, таке рішення мені не досить зрозуміле. Якщо ви розумієте, пишіть про це в коментарях, звісно ж. Так, йдемо далі. Головне, що нам пообіцяв Тейлор, це зміни в Bootstrap App. І ми бачимо, що отак вони зараз у нас виглядають. Цей файл app.php в Bootstrap каталозі. У нас тут що є? Підключаємо через фасад application конфігурацію, тобто ми конфігуруємо наш application, підключаємо базову директорію, підключаємо роути. По замовченню у нас веб, команди і новий route для health checkup нашого застосунку. Так, далі у нас метод з middleware і з ексепшенами. Чого не бачу? Так, сервіс-провайдери нам Тейлор Отвел на laracon знову ж таки робив величезний акцент, що у нас тепер Laravel підхватує наші сервіс-провайдери з коробки, робить з ними якийсь magic, мабуть, і воно має працювати без підключення в конфігурацію, без підключення в app PHP. Так, і тоді що у нас виходить? І у нас є провайдери. В провайдерах у нас лише один App Service Provider. В ньому нічого такого немає. І якщо ми, наприклад, створимо новий сервіс провайдер через Artisan, так, make provider. Назвемо, я не знаю, first service provider. Service provider. Він у нас створився, він у нас з'явився в провайдерах. Супер. І давайте перевіримо, чи він взагалі працює. Я не знаю, давайте в буті ми задедешимо просто якусь стрінгу. Я не знаю, там hello from Laravel 11, наприклад, отак. І спробуємо запустити. У нас контейнери підняті, так.
Є. Все працює, все має працювати. Тобто ми можемо зараз прописати тут localhost. Так, це мої варіанти. Localhost. Так, звісно, у нас помилка, тому що ми не запустили міграції. Давайте вже в контейнері всередині тут запустимо міграції, щоб все у нас подивитись.
1 hour later.
А чому? NPM run dev нам треба. Окей.
2,000 years later.
Так, окей. Інсталював Sail. Підключив все, що нам треба. Тепер переконаємо, що у нас все працює. І тепер що? Ми бачимо, що ми маємо, по-перше, до речі, нове дефолтну сторінку у Laravel. І здається мені, що вона підтримує нічний режим. Тобто, якщо у вас темна тема в системі, то воно буде темним. Окей. І давайте перевіримо нарешті First Service Provider, чи автоматично у нас підтягується в наш PHP сюди провайдери. До речі, давайте трошки більше зроблю. От так от. Оновлю сторінку. І да, працює. Тобто сервіс провайдер у нас підключився. Сюди він підключився, але через, знову ж таки, якийсь magic. І що ми маємо? Ага, а у нас тут ще є один файл. Bootstrap Providers. І сюди у нас попадають наші сервіс-провайдери. Тобто, отак воно працює. А якщо я захочу додати свій кастомний сервіс-провайдер, ну, давайте спробую отак от. Second Service Provider. Так, давайте я оце все швиденько скопіюю. Тут у нас має бути регістр. Boot. Так, public. Public. Hello from Laravel Dance Second Service Provider. Супер. І подивимось, чи воно працює. Так, закоментуємо отут, щоб воно нам не перебивало. Тут я зроблю побільше, щоб вам видно було. І що тут? І він не працює. Ну, я так і думав. Тобто, у нас прикол в тому, що якщо ми вручну створюємо сервіс-провайдери, то ми маємо їх прописувати в цьому файлі в Bootstrap Providers.
Тобто це вона отак має працювати, так? Клас. Тейлор, батя. Клас. Ну, нічого, поїхали далі. Так, зрозуміло. Тобто нам доводиться тоді оцей реєструвати наш провайдер отут, second provider class. І давайте подивимося, чи він тут спрацює. Так. Чи він спрацює? Оновлюємо сторінку. Так, він працює. Коротше, нам треба наші кастомні сервіс-провайдери реєструвати в цьому файлі. В providers, bootstrap providers. Коротше, ми зрозуміли. Ну, десь нас трошки чи не договорили, чи намахали, я не знаю. Що нам обіцяли далі? Нам обіцяли, що, здається, в предрелізних публікаціях я читав про те, що у нас в папці configs, конфігів не має бути, там вона, ну, майже порожня має бути ця папка. І якщо нам треба якісь файли конфігурації для якихось функцій окремих в ларці, то нам треба їх через Artisan зробити publish. Типу такого. Давайте подивимося, що у нас тут. Опа, а у нас їх тут вже багато. У нас є і app-config, у нас є і для бази даних конфіг, у нас сервіси окремі можна підключити. Коротше, у нас багато яких конфігів залишилось в папці. Чи знов-таки нас тут трошки обдурили в цьому, чи ні? Може, я чогось неправильно прочитав. Якщо ви трохи поправите мене в коментарях, я буду дуже вам вдячний. Можливо, я щось пропустив. Так, і... Ага, коротше, я зрозумів. Фішка в тому, що у нас зникли деякі файли конфігурації, і якщо вони нам потрібні, ми їх додаємо. Це там для бродкасту, для... Я не пам'ятаю для чого. Що. Коротше, у нас прибрали деякі файли конфігурації звідси. Тобто деякі з них ми можемо повернути назад, якщо вони нам потрібні для певних функцій. Я так розумію, ці функції у нас представлені отут. В роутах по замовчуванню за нас подумали, що типу нам роути API не потрібні, роути бродкасту нам не потрібні. І нам залишили тільки два роути для вебів, зрозуміло, і для консольних команд. Тобто kernel у нас переїхав от сюди, я так розумію. Тут ми будемо їх робити їм schedule, тут ми будемо їх запускати вручну при старті нашого аплікейшену і все таке інше. Окей, зрозуміли. Добре, поїхали далі. У нас наче В Database тут мали бути зміни якого плану? Що у нас додали database SQLite, у нас по замовчуванню працює база даних, по замовчуванню використовується SQLite. Тобто от міграцію, яку ми запускали, вона тут у нас є. Коротше, можна було мені тут в композері MySQL не підключати і робити, мабуть, що міграцію десь тут. MySQL, MySQL, ні, підключилось до контейнеру, окей, але все одно у нас тут залишилась базова, мабуть, структура. Для кешів, я так розумію. Так, для кешу у нас database, і туди у нас потрапив кеш. Ну, окей. З цим ми розібралися. Добре. Так, ну і це, я так розумію, все, що суттєвого у нас змінилося з цією інсталяцією. Давайте трошки підіб'ємо підсумки. Тобто, у нас що змінилося? У нас skeleton став лайтовим більше, прибрали багато папок типу middleware, cache, cache exception, console. У нас менше залежностей в Composer JSON. У нас тепер контролер базовий, він є абстрактним, він майже голий, без нічого, ми від нього будемо наслідуватись. У нас переїхали всі конфіги, основні підключення middleware, провайдерів, роутів до цього Bootstrap PHP файлу, app, Bootstrap app PHP файл. Так. У нас змінилася база даних по замовчуванню, це використовується SQLite. У нас переїхали роути. Не переїхали, їх стало менше по замовчуванню, ми можемо їх інсталювати. Так, а ще не додав, що у нас з'явилось пару команд для Artisan для створення всіляких додаткових класів, enum ів, трейтів. Чи trait був, не пам'ятаю. Коротше, зрозуміли. І у нас прибрали трохи конфігів з папки config. І головне, що цікаво дуже, тобто у нас провайдери треба, якщо ми їх не створюємо через Artisan, то нам треба їх реєструвати вручну в файлі bootstrap providers PHP. Тобто тепер воно переїхало з конфігів от в цей файл. Ну окей. Якщо це так працює, то окей. І це, мабуть, все, що хотілося розказати в цьому відео. І в наступному, я думаю, що я спробую оновити свої бойові проекти на Laravel 11. Подивимось, як це працює в реальних умовах, на реальних проєктах. Якщо такий формат вам цікавий, то напишіть про це в коментарях. І взагалі будь-який ваш фідбек мені дуже корисний і дуже допомагає розвивати мій канал і створювати найкращі відео для вас.
Не забувайте поставити лайк. Якщо не підписані на канал, то, будь ласка, підпишіться. І побачимо з вами у наступних відео.